Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, в нас в грі заїхав розіграш контейнерів з танком. Ну і ще декілька цікавих пропозицій в преміум крамниці, теж з контейнерами. Тому в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я затестую на наявність танків в даних контейнерах з розіграшу, ну і повідкриваю пропозиції. Тому в будь-якому випадку це буде цікаво. Але для початку, по класиці, якщо тобі подобається мій контент, то саме краще, як ти можеш підтримати мене, це поставити палець вверх під відео, обов'язково підписатися на канал, якщо ти новий глядач. Ну і протиснути дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. Ну і ще обов'язково YouTube дуже любить, щоб писали коментарі. Тобі не тяжко, а мені буде приємно і це допоможе для мого розвитку каналу. Ну а тепер не буду тратити більше часу і поїхали крутити розіграш. Ось так виглядає наш розіграш. Ми маємо тут... Скільки ми маємо? Я навіть не дивився. 11 прокрутів, тобто ми маємо 11 контейнерів з загальною вартістю 15 тисяч золота. Але тут дев'ятки є. Є анігілятор, сімка, вісімки є. В принципі, тут доволі топові танчики, аби тільки вони падали. Давай так, я, певно, прокручу рулетку до кінця. І тоді буду відкривати зі сховища. А ти чи крутив, чи ні, можеш написати в коментарях. Я думаю, рекомендувати робити тут декілька перших прокрутів не варто, тому що перший прокрут коштує 1500, як і наступні. Тільки в кінці там, мені здається, трішки дешевше. Так, 1500. Тому я не знаю. Хіба що один раз можу порекомендувати прокрутити, але якщо випаде такий, як анігілятор. Хоча, якщо в тебе його нема, то було б прикольно. Ну і далеко не факт, що ти взагалі звідси забереш хоча б одного танчика. Я розумію, це 11 контейнерів, але далеко не факт. Як розробники хитро зробили? Є така штука, як колекція контейнерів. Там, здається, за 13,5 тисяч ти можеш взяти 17 контів. А тут 11 контів за 15 тисяч. Тобто менше контів за дорожчий прайс. Я думаю, вони спеціально таке вводять, щоб трошки нас збити з цих колекцій контейнерів, тому що вони і так дуже і дуже рідко з'являються останнім часом. А розіграші є постійно. А чому ти відкрився сам? 100 золота. Що це за контейнер такий, що він відкривається сам? Лорен 50 тонн? Дивно, я ж ніби не натискав на те, щоб відкрився конт. Ну окей.
Головна нагорода. Контейнер 114 СП2. Могли тут два штуки покласти. Вже ж все-таки головна нагорода. І СТРВК. Окей. Тобто лишилося 10 контів, один відкрився і комбакнулося мені 100 золота. Ладно. Ну давай анігілятора першого відкриємо. В ньому нема ні золота, можливо, випаде танчик. Не цього разу. Добре. Химера. Давай. Скільки мені там ще талісманів лишилося, щоб танчик гарантовано забрати? 500 золота. А, на химеру немає талісманів. Ух ти. Добре, що в нас ще є з вісімок? Так, це дев'ятка. Та й 5 карі. Давай. Так, танчик може? Yes, перша машина залетіла. Надіюся, це не вся моя вдача, а може мені ще щось цікаве і дропнеться. Так, ще є в нас вісімки. Ну, давай ми віперу відкриємо. Чи віпера, як правильно, можеш там поправити мене. Танк? Ні, 4 нагороди і нічого. Ні золота, ні танчика. Ще є Титан Страйф. Давай. Давай тут щось цікаве. 10 тисяч золота. 750. Йо-моє, одного не вистачає, щоб забрати. Так, лишилися десятки і дев'ятки, так? Ну, давай почнемо з дев'яток. Чар Футур. Може дропнешся, а може 50 тисяч золота. 3 тисячі золота, непогано. Доволі непогано. Танчик плюс 3 тисячі золота. Ну, якщо чесно, за 12, добре, за 11 тисяч трішки дороговато. Та й 5 карі забрати, але ще лишилося декілька контейнерів. ВК, об'єкт і СТРВК. І ще тут 114 десь сховався. Давай об'єкта. Давай мені об'єкт випаде. Він в мене проданий. Відновлю собі. Давай, давай. 14 днів преміум аккаунту і 200 золота. Ну, не найгірший результат, якщо чесно. ВК. Давай ВК. Там теж щось по талісманах вже близенько. 500 золота, 27. Ні, ну тут ще 3. Ще 3 конта треба відкрити. Так, 2 лишилося. А я головну нагороду. Може грандіозний. Може досить грандіозного, ні? Багато нагород. 750 золота. Краще був би танчик. Ну і останній СТРВК. Давай танк. Десяточку. Ну тут взагалі сумно. І підков ще багато збирати. Так, я все відкрив. Так, відкрив я все. 11,5 тисяч, але так тяжко порахувати, бо в мене там ще золото лишалося 750 і 700. Ну, давай 1400, 4400. Нехай буде 5200, 5700. Я отримав 5700. Комбекнулося. Ну, рахуємо, добре, хай 6 там. Порахуємо так. Вернулося 6 тисяч золота. І, виходить, за 9 я взяв Type 5 карі. Ну, по оверпрайсу. Скажімо так. Окей. Відкриємо халявний.
Халявний конт, давай. Наказ на третю ступінь, чудово. Точніше, нічого чудового, краще золото випало. І ось тут в нас ще є ось такі. Можна купити один раз 5 контів за 3,5 тисячі золота. Ну, побачимо. Можливо, вдача ще повернеться до мене. Може, я щось витягну. Ні, не буду зараз я проходити. Шкода, що тут відпада немає, але почнемо ми зі збери їх усі. Так, збери їх усі не приніс нічого. Далі давай мегаконтейнер. О, побільше нагород, чорна скринька і 350 золота. Ну, маю дві чорних скриньки, чудово. Давай відкрию містик. Містик дасть сертифікат. Ні, містик дає 100 золота. Ну, добре. Чорні скриньки. Так, залагало. Пропускай на другий рівень. 400 золота, ну хоча б максималка. 200 золота. Ну, доволі сумнівно. І лишився в нас сюрприз. Давай десяточку якусь. І щоб я її витягнув, взагалі супер. Ні. TSL Defender. Ну нічого. Може бути 10 тисяч золота або танчик. Так. 4 нагороди, але нічого цікавого. Ну, в принципі, там по пропозиціях все. Та 1000 мені вернулося, 3,5 потратив на мінусі на 2,5 тисячі золота. Угу. У мене є взагалі замкнені контейнери? Відкриємо сьогодні багато, буде багато контенту. Ага, ВК. Немає в мене взагалі замкнутих контейнерів? Дивно. Думав повідкривати. Хто упарювався вже в лототрон, купляв собі. Цього року, до речі, набагато чомусь дорожче. Не знаю чому, але дорожче. 5 тисяч то тільки 5 ключів тут, так? Ну, таке собі. Я якби ще з замкненими контейнерами, щоб не потрібно було грати, то було б прикольно. А так, вечірка. Може відкрити цих пару штук. За 6 штук, 6 тисяч 10 штук. Ну, давай. Давай ще відкриємо вечірки. Трохи. Відправляємося до сховища. Може дропнеться щось цікаве. Мені ще не разу, до речі, звідси не падав сертифікат. Вечірковий. От хотілося б на нього подивитися. Якщо 4 нагороди, ясно, що вже нічого цікавого не буде. Фон профілю вже декілька разів мені випадав. Дай мені сертифікат, хоча б один, хочу подивитися, що з нього дропається. Камуфляж Інферно. До речі, класний каму, мені подобається.
Це якийсь жарт, певно. Дай сертифікат. Ні. Знову 4 нагороди. Да що це таке? Картоха. Ти знущаєшся? Ну зараз буде 5 нагород, тому що п'ятий це буде контейнер. А де сертифікати є? Хоча б один. Хоча б один. Ну давай, картоха, давай. О, але я не те відкрив, походу, да? 400 золота. Я не той конт відкрив. Ладно, добре, відкрию раніше. Все рівно нічого цікавого не випало. Та й звідси нічого цікавого не випадає. Коротше, шанс 3% він не працює. Не бачу сенсу далі упорюватися. Лишимо трішки золота на майбутнє відкриття. Ну що ж, на цій ноті, я думаю, можна відос закінчувати. Ти свою думку, звичайно, ділися в коментарях, я почитаю і відповім. Ну а на цьому дякую тобі, танкіст, за перегляд і до зустрічі в наступних відео.